Усім привіт! Ви на каналі Пан Фартух, і в цьому відео підготував для вас дуже простий і дуже смачний пісочний десерт. Спершу підготуємо тісто. Для цього у зручну миску просіваємо 200 г борошна. Додаємо до нього 2 столові ложки цукру і чайну розпушувачу. І добре все змішаємо. Тепер треба натерти вершкове масло. Воно має бути одразу з холодильника, або навіть можна покласти його на 15-20 хвилин у морозилку. Щоб зручніше його було натирати, можна обкачати трохи в борошні. Всього нам треба близько 150 грам. І тепер будемо його перетирати з борошном. Спочатку можна ложкою, щоб воно не тануло від тепла рук, а тоді вже й руками. В результаті має вийти така пісочна суміш. Накриваємо і кладемо на 10-15 хвилин у холодильник, поки будемо готувати начинку. Для цього беремо 300-350 грам кисломолочного сиру. До нього вбиваємо 2 яйця і вкидаємо цукру. Я всипав 3 ложки. Ви можете додати трохи більше або трохи менше. Це залежить від того, наскільки солодке ви полюбляєте. Можна ще додати і ванільного цукру. Збиваємо блендером до кремоподібного стану. Випікати буду у такому деко. Дно краще застелити пергаментом. Я його ось так прижимаю і зайве просто відрізаю. Перекладаємо тісто всередину і таким чином формуємо з нього основу для пирога. Його треба добре спресувати, щоб корж був стійким і після випікання не розсипався. До речі, трохи пісочного тіста треба було ще залишити, близько 2 столових ложок, для того, щоб посипати верх пирога. Тому врахуйте це, бо мені довелося доробляти. Ось так мені вдалося сформувати основу для пирога. Сюди пересипаємо сирний крем і вирівнюємо.
Для того, щоб прикрасити і додати смаку, можна використати свіжі або заморожені ягоди. Я, до прикладу, використав малину у власному соці. І тепер те, про що я згадував. Посипаємо ще пісочним тістом верх пирога і кладемо пектися на 40 хвилин при 180. Коли пиріг зготується, залишаємо у формі вистигати. Лише тоді дістаємо і можемо нарізати. Ви точно заціните цей десерт. У ньому дуже ніжна начинка і в поєднанні з кислинкою виходить дуже насичений смак. Тож готуйте та смакуйте на здоров'я!